Втікає в річку Горинь. Знаходжуся біля церкви в селі Зіньки чи Зіньки. Я вже казав, що це найстаріша в Підгірському районі мурована церква, будована в 1853 році. У 18 столітті Українська греко-католицька церква була в самому розквіті. Тоді самий вищий рівень був цієї церкви в Україні. Тоді будується у Львові собор Святого Юра, Почаєві Свято-Успенський собор. Дуже було багато в 18 столітті монастирів, церков будувалося греко-католицьких. В 1853 році будується ця також церква. Вона була як греко-католицька. Греко-католицька вона була до 1839-го. Від 1753 до 1839 року ця церква була як греко-католицька. Отака старинна церква 18 століття. Служби Божі з 1753 року до 1839 року в цій церкві проводилися церковнослов'янською, правда, київським ізводом. В 1839 році в Україні була заборонена греко-католицька церква, і ця церква перейшла на Московську церкву. І як вона стала Московська церква, то служби Божі стали правитися церковнослов'янською на новомосковському ізводі. Отака старинна церква.